Нещодавно я зустріла свою шкільну подругу. Ми не бачилися років двадцять. Роки поклали свій відбиток нам на обличчя. Марія вже не та тендітна дівчинка, з якою я колись розлучилася, тому що дороги наші розійшлися. Наразі ми раді одна одній, обіймалися, сміялися, стільки всього хотілося розповісти та запитати. Тому знайшли кафе, зайшли випити кави і порозмовляти. Марія проїздом в нашому місті, вирішила пройтися знайомими вулицями, адже до потягу в неї є ще чотири години. А тут я їй зустрілася. Наразі сидимо та розмовляємо. Я розповіла про себе, подруга уважно мене слухала. Глянувши на неї, я помітила сумний погляд, який Марія так намагалася від мене приховати. Нарешті вона наважилась мені розповісти про себе. Після закінчення школи вона вступила в інститут в іншому місті. У її тата була хороша посада, і він домігся переведення в те місто, в якому навчалася Марія. Через декілька років подруга вийшла заміж за гарного чоловіка. Тато з мамою схвалили шлюб. А через деякий час батько загинув. Мама залишилась одна у двокімнатній квартирі. Чоловік Марії не захотів жити з тещею, тому наймали квартиру, а згодом купили в кредит іншу. Виплачували дуже довго, а мама, поки ходила на роботу, то сама зі всім справлялась. Але коли вийшла на пенсію, яка була зовсім маленькою, їй не вистачало сплачувати комунальні, не те, що навіть на прожиття. Мама просила Марії, щоб вони допомогли їй з грошима. Ну як можна відмовити мамі? Сплату комунальних повністю взяли на себе. Нещодавно мама захворіла і потрапила в лікарню. Знову витрати, та вони з чоловіком не скаржились. Адже то мама. В той час, коли маму відвезли в лікарню, її телефон забули вдома. Марія обіцяла привезти наступного дня. Мама говорила, що чекає на важливий дзвінок. Вдома дійсно дзвонив мамин телефон. Марія взяла слухавку. Вона хотіла сказати тому, хто телефонує, що мама в лікарні, щоб зв'язалися з нею пізніше. Та коли почула, про що йде мова, дослухала до кінця. Виявляється, мамина сестра, яка жила в нашому місті, давно померла. Квартиру у спадок передала мамі Марії, адже у самої сестри своїх дітей немає. Три роки мама здає в оренду квартиру і має з цього непоганий дохід. А телефонували з приводу закінчення терміну домовленості. Чекають її для переоформлення. Марія була шокована. Вона першим же потягом приїхала в наше місто, щоб переконатися, чи правда те, виявляється, правда.
Мамі поки не говорять нічого, не турбують, щоб не хвилювалася, а Марія не знає, як їй бути. Мамі віддавали всі рештки грошей, що в них були. Наразі заощаджень у них немає вже зовсім, а мама приховує від своїх рідних такий дохід. Хіба це справедливо?